Майор Сергій Бондар був пілотом сорокової бригади тактичної авіації. Він загинув під час повернення з бойового завдання. Сергій керував винищувачем МіГ двадцять дев'ять. Він був вправним пілотом та відданим захисником України. Сергій народився в місті Кропивницький у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Жив із дружиною, сином та донькою. У двохтисячному році закінчив Харківський інститут військово-повітряних сил. Авіація була його покликанням. Певний час працював викладачем у Національному авіаційному університеті. Коли Росія почала повномасштабне вторгнення, Сергій повернувся до повітряних сил. Він приєднався до сорокової бригади, відновив навички на літаках Ел тридцять дев'ять і Міг двадцять дев'ять. Успішно знищував повітряні цілі ворога і здійснював удари по позиціях окупантів. Сергій був відомий як виважений і фаховий льотчик, мав велике серце, життєвий оптимізм і гумор. Його пам'ятатимуть як щиру людину, яка завжди підтримувала ближніх. Загинув двадцять третього серпня дві тисячі двадцять п'ятого року під час заходу на посадку після виконання бойового завдання.